Так, невелика реклама Тарасу. Е, діагностика. Кому цікаво Вінниця, то залишу контакти. Попередню машину перевіряв е, підборщик, сказав, що по першій сьомій ячейці є якісь помилки і по кондиціонеру. Відео знімаю е, попередньо для клієнта, який хотів цей автомобіль, який відмовився. Е, ну і для майбутніх е, бажаючих купити даний автомобіль. Що розкажи, Тарас, що у нас, що у нас по діагностиці, що воно показує?
По машині помилок нема, по батареї помилок немає. Так само жалоб на ячейки якісь теж немає. Все нормально працює, показує. Можемо переключитись між другим приладом на CAN Z E, наприклад, такий, такий популярний всіх, і показати, що він так само справно працює, справно відображає в машині.
Угу. Ще нарікання було, він сказав, на кондиціонер. Кондиціонер, це, я так розумію, треба потрібно фізично перевіряти, правильно?
Кондиціонер може показати тільки тиск або обрив якогось датчика. Якщо в Zoe больне місце з кондиціонером, його треба перепровіряти на стендові повною викачкою, закачкою фріону.
Угу.
На герметичність, по-другому він не перевіряється.
А, по соху. Скільки в даному випадку у нас SOH? Це автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску, п'ятдесят сім тисяч рідного пробігу.
Ми переключимося на другий, подивимося.
Кому б вдруг потрібна діагностика, нагадаю, по Вінниці. В описі до відео додаю номер телефона Тараса. Знаходиться він е- Старе місто, Г С К АТО за Шелом. Ну, бо якщо ви з іншого міста хочете зробити діагностику, то без питань. Що це у нас тут таке, що показує?
Підгружаю інформацію по елементах, це CAN Z E.
Угу.
Безкоштовна програма от в реальному часі показує всі елементи, які є в машині. Їх всього стоїть дев'яносто шість і показує різницю між мінімальним і максимально зарядженим елементами батареї. От в даному випадку три дев'ятсот тридцять шість, три дев'ятсот двадцять три. Тобто різниця тринадцять мілівольт. Батарея абсолютно рівна. Питань по ячейках ніяких немає. Синішим підсвічуються ті, які нижче по напругі, червоним ті, які вище. От і все. Якщо елемент буде критичним, буде світитися яскраво червоним світлом. Тут ніяких питань немає. Відносно залишку батареї. CAN Z E витягує їх з двох місць. Зараз підключиться. В одному, якщо дивитися, він має показати нам от вісімдесят шість тридцять сім сотих. Зверху написано SOH.
Угу.
Це більш точна цифра. І в другому місці, якщо дивитись, він по суті дублює. От, остаточна ємкость вісімдесят шість просто цілих.
Угу.
І зверху в реальному часові степінь заряду батареї фактичний, степінь, який відображається на приборну панель.
Угу.
Причому скажу вісімдесят шість відсотків, я продавав в прошлому році товаришу автомобіль, то з сохом вісімдесят шість відсотків він проїжджав до чотирьохсот десяти кілометрів. Е, взагалі, ти як діагностував під п'ятдесятидвох кіловатні зойки, скільки в них зазвичай сох показує?
В середньому до дев'яноста.
До дев'яноста, да? Ну, я теж звертав увагу, те, що чомусь, але чогось двадцять два, двадцять два кіловата в них обично буває за дев'яносто плюс.
Чим більше машина їздить, тим краще для батарейки, чим частіше вона використовується. Якщо машина застояна або з малим пробігом, або стоїть, то в такому випадку батарея буде деградувати.
Окей. Окей, а таке питання, якщо зараз вісімдесят шість відсотків, воно в майбутньому може піднятися, якщо на ній постійно її експлуатувати, кататися?
Не сильно, але може, плюс-мінус два відсотки при активному використанні автомобіля, зарядках домашніх, тобто весь день використовуємо автомобіль по максимуму з кліматом зі всім, і на ніч ставимо на домашню однофазну зарядку, не перегріваючи батарею.
Угу.
В такому випадку авто прослужить набагато довше.
Ну, у нас швидкої тут немає, тут йде тільки Type два.
В неї є три фази.
Ага.
В неї, крім ді сі-шної зарядки, це Теса, може бути три фази.
Я понял, тобто можна швидше, можна домашньою.
Так.
Ага. Тобто домашньою, звичайною, оцею от вилкою, то воно саме, саме найкраще, да?
Да. Включаємося другою програмою, так само в реальному часі можемо подивитися всі елементи. три дев'яносто два, три дев'яносто три.
Угу.
Так само у нас все показується без питань. Щоб люди не думали, що Канза є може прибрехати, хоча він іноді показує статичні дані, якщо він не підключився до автомобіля.
Угу.
Тобто ми перепровіряємо декількома програмами перед тим, як давати якийсь результат.
Угу. Тобто, в принципі, в тебе нарікань по автомобілю немає.
Ні, ніяких помилок немає, з ним все абсолютно нормально.
Угу. Все окей, дуже дякую. Е, контакти, знову ж таки, Тараса залишу. Якщо, я думаю, реклами особо Тарас не потребує, але тим не менше, в Вінниці, в принципі, всі, хто з електричками пов'язані, Тараса у нас знають, але якщо потрібно, якщо ви тільки хочете першу електричку придбати, або якщо ви не з Вінниці і хочете продіагностувати автомобіль, який перед покупкою, то номер телефону внизу залишу. До речі, по Зойці цій покажу її ззовні, покажу він-код, яку ми, яку ми машину діагностували. Ось вам він-код автомобіля. Е, відео прикріплю, повне відео по цій машині вже було. Це Зойка у нас двадцятого року випуску і автомобіль по низу ринку. Знову ж таки, непогана комплектація, хоч і вона базова. Що ж, будуть питання, звертайтеся.